Сірники не іграшка. З вогнем потрібно поводитись обережно. Сьогодні ми з вами зробимо аплікацію «Сірники не іграшка». Для роботи нам знадобиться жовтий картон, вирізаний з паперу вогонь червоного кольору, маленькі вогники, клей, сірники. Спочатку потрібно намазати клеєм великий вогник. Приклеїти його на картон. Залишки клею обережно витримо серветками. Із сірників зробимо будиночок. Їх потрібно намазати клеєм та приклеїти на вогонь, зробити квадрат. Для будиночка я використала чотири сірника. Далі будемо робити дах. Але, малята, пам'ятайте, з сірниками гратися не можна. Сірники не для забави, сірники не для гри. Якщо поводитись необережно з сірниками, це може привести до нещастя. Може статися пожежа вдома, в лісі або на вулиці. А тепер приклеїмо іскорки на наш будинок.
Подивіться, яка аплікація у нас вийшла. Малята, будьте пильними, уважними, бережіть себе та не грайте з сірниками. Сірники не для забави.